В першій частині відео на моєму каналі ми вже розглядали видалення мозолів за допомогою чеснику, чистотілу, алоє, каланхоє. Посилання на відео під описанням. Але існує ще досить багато засобів ефективного видалення мозолів за допомогою лікарських рослин, відварів, настойок, настоїв, соку. Ефективним засобом для видалення мозолів є чесниковий оцет. Готують його слідуючим чином. Очистити 3-4 зубчики чеснику, розтовкти їх і залити склянкою яблучного оцту. Настоювати 2 тижні. Застосовувати слідуючим чином. Ноги вимити, бажано господарським милом, попарити 10-15 хвилин і насухо витерти. Зволожити клаптик бавовняної тканини чесниковим оцтом, віджати надлишок рідини і прикладати на хворе місце, закріпивши компрес пов'язкою і залишити на ніч. А вранці накласти новий компрес. Розм'яклу ороговівшу тканину мозолю обережно пошарово видаляти за допомогою мілкої пемзи. Ефективними для видалення мозолів є нагідки лікарські, а саме свіжі квіти і листя. Беруть свіжі листя і квіти нагідків, товчуть їх в ступці або мілко подрібнюють і прикладають до мозолю. Зверху прикладають тампон з марлі і фіксують пластирем. Так роблять на день і на ніч. Застосовують також настій з квітів нагідків, приготування настою з квітів нагідків.
Беруть 1 столову ложку подрібнених квітів на одну склянку кропу, настоюють 30 хвилин, проціжують, сировину квітів віджимають. Клаптик бавовняної тканини змочують у настої і прикладають до ураженої ділянки. Фіксують пов'язкою або пластирем. Процедуру роблять на ніч і вранці. Настойку на ногітках роблять слідуючим чином. Настояти подрібнені квіткові кошики на 40% спирті або горілці у співвідношенні 1 до 5. Тобто одна частина сировини на 5 частин горілки. Настояти 7 днів в темному місці, процідити і застосовувати так само, як і з настоєм. Гарний ефект для видалення мозолів надає листя алоє або каланхоє та сік з них. Розріжте листок алої вздовж до соковитої м'якоті і прикладіть до розпареного мозолю і зафіксуйте пластирем. Це робіть як на день, так і на ніч. Відторгнену тканину видаляйте. При необхідності процедуру повторіть. Таку ж процедуру проводять із соком алої чи каланхоє. Чудовий ефект надає сік часника або чистотілу. Соком натертого часника змочіть марлевий тампон і прикладіть до розпарених мозолів. Зафіксуйте пластирем на 2 дні. Потім знов розпарити і зняти омертвілу тканину. При необхідності повторити. Таку ж процедуру можна робити із соком, таке жовте молочко, чистотілу.
Якщо свіжого чистотілу немає для виділення соку, то можна використовувати суху сировину чистотілу і зробити відвар. Відвар роблять слідуючим чином. Беруть 2 столові ложки сировини на одну склянку води, кип'ятять 1 хвилину, настоюють 30 хвилин і проціжують. Клаптик бавовняної тканини змочують відваром, прикладають до мозолю розпареного і фіксують пов'язкою. Процедуру роблять як вдень, так і на ніч. Для видалення мозолів використовують і цибулю ріпчасту. Цибулю варять в оцті, остужають, ріжуть на шматочки або пластинки і прикладають до розпарених мозолів. Також використовують і свіжий сік цибулини. Є ще один старовинний засіб видалення мозолів. Це деревинний попіл верби або лози ракити. Тобто попіл змішують з яблучним оцтом до утворення такої загущеної суміші. І цю суміш наносять на розпарені мозолі, фіксують пов'язкою або пластирем на добу. При необхідності процедуру повторюють. Гарним засобом для розм'якчення і видалення мозолів є свіжий сік з молодого листя подорожника великого або настій з нього. Настій готують слідуючим чином. 1 столову ложку подрібненого листя залити склянкою кропу, настояти 30 хвилин в теплому місці і процідити. Бавовняну тканину, клаптик, змочити настоєм і прикласти до розпарених мозолів та зафіксувати пов'язкою. Процедуру робити на день і на ніч. Розм'яклу поверхню мозоля видаляти. На видалення мозолів ефективно діє сік з квітучих верхівок полину гіркого або відвар з них.
Відвар готують слідуючим чином. 1 столову ложку квітів полину залити склянкою води, прокип'ятити 1 хвилину, настояти 30 хвилин і процідити. Клаптик бавовняної тканини або бинт 3-4 шари змочити відваром і прикласти до розпареної мозолі на день і на ніч, зафіксувавши пов'язкою. Використовують також і сік кульбаби таким же чином. Чудовим засобом позбавлення мозолів від найбільше застарілих і сухих мозолів є живиця сосни з медом. Застосовується цей засіб дуже просто. Подрібніть живицю і розтопіть її на водяній бані та дайте мед у співвідношенні один до одного, пропарте ноги в гарячій воді хвилин 10, насухо їх витріть і накладіть суміш живиці з медом на мозоль. Зверху прикладіть ватно-марлевий тампон або диск і зафіксуйте пластирем. Змінювати пластир треба 2-3 рази на день і накласти на ніч. Мозоль зазвичай зникає за тиждень-півтора. Всі перераховані засоби по видаленню мозолів за допомогою лікарських трав дуже ефективні, доступні, перевірені часом і на власному досвіді. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо сподобалось. Здоров'я вам і мирного неба!